І знову ми повертаємось до нашої пароізоляції на другому поверсі. Отже, продовжуємо. Сьогодні я сама, Сашко зайнятий, а я філоню. Прийшла сюди трошки попрацювати. Отже, нагадаю, минулий раз ми закрили, починаючи звідси з нашої гардеробної, отак от по кругу, і дійшли до сюди. Я вже одненьку тут причепила. Це вже ванна наша майбутня. Тут я вже одну причепила. І зараз думаю, що мені робити. Або мені чіплять тут, або, можливо, у мене є трошки настрою спробувати причепити тут. Це, знову ж таки, саме наше проблемне місце, тому що воно над дірою на наші майбутні сходи. Тому тут саме стрьомне місце. І плюс ми тут ще дошки деякі поубирали, бо це була дошка, яка отут лежала у нас. Це була дошка, яка у нас йшла на нашу стелю. Ось. Тобто це ми такі економні у нас трошки залишилось. Ну, дві дошки залишилось. Ось. Тому зараз не знаю, зараз подумаю, можливо, спробую поставити сюди собі східці наші якось і потрошку, може, хоча б одненьку якусь вийде причепити. Ну, будемо пробувати, а там подивимось, чи взагалі щось з цього вийде. На цю стіну пароізоляцію я ріжу довшою. Чому? Тому що тут вона буде опускатися до самого низу. Тому, якщо, наприклад, на оцих стінах, де у нас добрий шматочок, ми ріжемо 2,70, на оцих стінах, де у нас немає нормального карманчику, ми ріжемо 3 метри, щоб потім воно зайшло обережно. А туди я відрізала 3,5 метри. Ось ми його поки приклеїмо обережненько, щоб воно нам не заважало, а потім вже, коли тут розберемося з цією диркою для сходів, опустимо його вниз до першого поверху, щоб воно там з'єдналося. І його довжина – це ще один момент, який буде мені зараз заважати нормально його зробити.
Перший є. Так, ще один. І там страшніше. Тут простіше, бо тут я можу триматися за перестінок, і воно, в принципі, ок. А ось там немає за що триматися, і там набагато страшніше. <laughs> Але нічого, перший є, далі буде. Підклала ще одну балку, щоб було трошки морально не так страшно, але все одно не надто комфортно себе почуваєш. Ну що, цей куток зробила. Ох, так, треба оці соплі, які висять, трошки підкріпити. Ось, і, в принципі, тут готово. Тут вже все буде зараз набагато простіше. О, сонце вікно засвічує. Тут зараз потихеньку раз-раз, і я піду назад у ту сторону, у сторону ванної. Тому якось так. Якось отак потрошку воно закривається все. Вже набагато краще видно взагалі, що тут відбувається. Пристінку поки ми не будемо спішити закривати, бо ну, зручно, якщо щось треба передати, то через пристінок де і все. Щоб воно, коротше, нам поки не заважало. Тому якось так. Да. Складнувато це робити самому. Незручно дуже. Більше за все не люблю робити кути. Хоча оцей кут вийшов більш-менш симпатичний. Попередні були гірші. Так. Тут вже є.
Ого! Це жесть! Підійшла я сюди до нашого люка отого. Боже, який звідти гарячий воздух іде. Триндос! Це у нас зараз в будинку жаркувато. Скільки? 25. А там це просто катастрофа, як там спекотно. Ух, ніби з пічки реально звідти дує. Жах. Майже, майже все. Так, тут я оцей куток, який був, я закрила, а на перестінок поки не заходжу, поки тут залишила, як ми зробили в гардеробній там, щоб воно не заважало. Вже потім, якщо що, будемо на перестінок заходити. Далі, у ванній. Ось так. У ванній трошки підстава, бо тут, ну, отакий малюсінький шматочок. Ну, це просто катастрофа якась. Ну, тут теж шматочок поменше, але, типу, ну, повноцінний шмат я сюди буду причіпляти. І тут мене спіткала біда. Тому що я відрізала шматок туди у спальню. Я відрізала шматок ось сюди. І я розумію, що тут немає шматка у ванну. Пароізоляція закінчилась. І це тупо підстава. Я, звісно, його розмотаю, подивлюсь, але там не буде 2,70. Там навіть 3 я ріжу, да, це ж та стіна, там я 3 ріжу метри. Це просто жопа. Ой, божечки. Ну, подивимось, поки це вчіпляємо, і буду щось мудрувати, може, з якихось старих шматків, які там були, може, якось маленьку Тоненьку полосочку виріжу, бо ну треба ж його закрити, бо воно не буде сенсу, воно все буде закрите, а там буде все одно вата, хоч і маленький шматочок, але воно все одно буде сипатися. І це буде фігня, ми не зможемо нормально тут прибрати. Тому це теж не вихід. Капзда. Отже, все-таки я взяла і відрізала вузенький шматочок. Це останній шмат, який відрізала. І я від нього відрізала буквально отаку штучку. Я його приміряла сюди. Ну, воно занадто величезне, тому, в принципі, норм. Я собі відрізала, і мені вистачить, щоб оцей куток закрити все-таки. Боже, ще цю цуточку, вообще капелечку, і все буде готово. Тут у нас ще іде таке посилення, як колона, ось воно йде по стінці, і воно йде, ну, ми його загорнули в пароізоляцію на горі, оця балка, і вона там далі пішла. І в майбутньому ми хочемо обіграти їх. Ми хочемо, ну, коли вже буде тут все закрито фінішом, коли все буде гарненько, ми візьмемо якісь дошки гарненькі і ми зробимо собі тут арку. Тобто ми тут зробимо, тут зробимо і тут по перестінку вниз. І у нас буде така дерев'яна арочка, і якраз будеш зі сходів заходити, і, коротше, буде кайфулі. Ну що, друзі, привітайте нас. Нарешті пароізоляція на другому поверсі завершена. Так, звісно, тут ще треба все проклеїти добренько, перевірити, чи нема ніде ніяких розривів, дірок і так далі. Але все одно вата вся закрита, і це не може не радувати. Нарешті. Нагадаю, почали ми ще зі своєї спальні. Перша була саме ось ця. І потроху, потроху пішли. І гардеробну нашу закрили. Оце, як завжди, саме противне місце, все закрито. Тут теж я вже закрила все. Дійшла ось до віконця. Як казала, відрізала невеличкий тоненький шматочок сюди.
В принципі, мені вистачить. Мені вистачить, щоб сюди прикріпити другий шмат пароізоляції, який буде йти сюди на перестінку, і буде все ок. Тому ось так все гарненько, все чистенько. І нарешті це збулося. Тому так, з цим етапом ми завершуємо поки що і переходимо на перший поверх. Там починаємо утеплення, контур утеплення і так само закриватись пароізоляцією. Треба буде ще докупити пароізоляцію, бо сюди пішло все, що у нас було. Але тепер тут хоча б можна нормально прибрати, тут можна знаходитись, спокійно дихати, нічого тобі не кашляється, в горлі не дере, нічого не чухається. Тому треба буде ще десь роздобути цей пилососа будівельного і добренько-добренько тут пройтись, все вичистить, все випилосить, бо багато вати позалишалось ось так от. Де-не-де, на перестінках, от такі порошинки, особливо де лежали обрізки. Від цього теж треба буде позбавитися, але вручну це буде довго, тому пилосмок будівельний. Там подивимось. Що ж, всім дуже дякуємо, хто натрапив на наше відео. Обов'язково залишайтесь, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, адже це неймовірно важливо для Ютуба. Обов'язково тисніть колокольчик і ще побачимось!